На огляді чудовий та маневрений трицикл Corso Logan. Потужність двигуна вісімсот ват, що дає запас ходу до сорока п'яти кілометрів. Акумулятор сімдесят два вольти двадцять ампер годин. Максимальна швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину при навантаженні. Має поворотники, гарне освітлення фари, гідравлічні гальма, чудовий у русі як по асфальтованій, так і по ґрунтовій дорозі. Ми знаходимося у місті Кривий Ріг, проспект двохсотріччя Кривого Рогу, вісім, ювілейна в п'ятиповерхівці. Надсилаємо по Україні на відділення Нової пошти або Делівері. Шукайте нас на Фейсбуці, магазин «Велогараж».